Ну, я вже в аеропорту. <laughs> Вже все пройшла, коротше. Відправляємося в путь. Зараз перекушу трошечки і далі в самоліт. 4 години буду летіти. А далі побачимо, де я буду. Да. Я вже біля вікна. Я люблю знімати там, як летить літак, всякі ділішки, так що. Ой, блін, я головне така знімаю, знімаю, сміюсь, розказую, щось воно не знімає. <laughs> Коротше, як ви думаєте, куди я летю? Як ви думаєте? Нарешті я прилетіла, заселилася в такий готель. Бачите, як тут прикольно. Це Іспанія, місто Барселона. Доволі таки просторий хол, світленько. Єдине, що погода сьогодні десь 22-23 градуса. Показую, значить, номер. От тако заходиш, чікен, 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 чікен. Тут, значить, кровать така, якісь там щось там можна кофе, чай попити, маленький такий столик і вид з готелю, напевно, такий собі. Але то таке. Ну, таке. <laughs> Дивіться, яка душова. Тут всякі там стаканчики, штучки, дрючки. Це хтось з собою бере, бо я ні, бо постійно нема куди. <laughs> Полотенчика, це душова кабінка така зразу. Ну, коротше, нічого такого особливого. Таке. Ну, в принципі, чистенько, так все гарненько. Навіть є якісь лосьйони, штучки. Зубної пасти нема, напевно, але то нічого, бритва навіть є. А, ні, є. А, це зубна щітка. Ну, коротше, таке. Нормально. Освітлення таке. Можна мейкап робити, ті, хто роблять. Подивіться, які ці балкончики прикольні. І дуже багато де на балконах прапори різні, такі там різні є. І багато різних там вазонів вони ставлять. Ну, коротше, і вулички такі вони кльовенькі. Ну, прикольно. До речі, тут не жарко, я навіть в такій легенькій курточці, бо дуже сильний такий вітер. Мені прям подобається, таке воно прям прикольне.
Бачите, різні прапори, там такий, там сякий. Ну цей райончик, оцей, в якому зараз йду, то він гарний, бо є не настільки гарні. Є просто такі прям, що на балконах вони розвішують багато одягу. А тут бачу таке прям, що тільки вазони, прапорці, нічого такого лишнього. Більш такий мінімалізм. Це такий тут, бачите, в готелі на самому верху барчик. А тут, дивіться, такий басейн. Ну, коротше, таке, бачите, показала вам трохи цей барчик, який наверху на самому цьому верхньому етажі. І, в принципі, там вид звідти нормальний, і басейн є, можна покупатися, але дуже галасно, бо народу багато. У мене буває таке, що я карточку таку не прикладу, бо сюди обов'язково треба прикладувати карточку. Якщо ти не прикладаєш сюди карточку, то ти можеш тако їздити, як дебіл, і до себе в номер не скоро доберешся. Але я зараз не в номер їду. Постійно десь тут блужусь, не туди, коротше, я поїхала. Ну йо-моє, от куди і що мені робити? Дуже пахне цвітінням, бачите, тут різні квітки вже так розцвітають. І прямо такою цією пильцьою так прям пахне. Мені ще тато, коротше, сказав пошукати йому краскопульт. Каже, в Іспанії там, мабуть, хороші краскопульти. Не знаю. Вітер тут то точно. <laughs> Те, що тут помітила таке, що тут дуже, дуже, дуже багато цих мопедів. Я так розумію, що це всі вони на прокат беруться чи що. Ну їх тут дуже багато. От, наприклад, якщо в Данії багато велосипедів, то тут дуже багато. Ну, велосипеди теж там є, бачите, парковка там далі. Але і багато таких мопедиків. Певно, що вони в оренду. Я йду в цей великий торговий центр. Там є і супермаркет. Перебіжу. Там є і супермаркет, і в принципі можна щось подивитися прикольне. Тільки знайти, де тут вхід би ще. Походу, так як перше число, то зараз, наприклад, зараз десь пів сьомого, а в торговому центрі закриті магазини. Ну, я так розумію, того, що вихідний чи що. Бо там діти тако граються внизу, ще бачу, люди ходять там в кіно кудись, чи фудкорт ще десь працює. А от всі ці магазини різні, там з одягом, Вони всі закриті. Як же живе місто? Перше, що вкидається в очі, це те, що дуже багато людей. Порівняно з Ісландією, так точно. А коли заходиш в кафе, то там буває так, якісь жіночки сміються, що прям взагалі неможливо. Але що мене дуже здивувало, це наявність у них великої кількості собак. Вони які хочеш, де хочеш, настільки багато, що прям я ніде так більше не бачила. І за цей час я не побачила жодної собаки в наморднику. Навіть великі собаки, вони часто без повідця. Люди ходять з собаками скрізь. І в торговому центрі бачила, і в кафе сиділи, ну в таких відкритих кафе. Також в парках. В парках то взагалі там прям приходять з собаками, де вони один з одним граються, хоча це звичайний парк, а не якась площадка для вигулу собак. От, наприклад, як цей. От зараз ми зайдемо в цей парк і я вам покажу, скільки там багато собак. В Іспанії загалом ставлення до собак дуже позитивне. Це одна із найпривітніших країн у Європі до домашніх тварин. Іспанці часто ставляться до собак як до повноцінних членів родини. Їх беруть з собою в кафе, парки, в подорожі. У багатьох містах є навіть собачі пляжі, де дозволено купатися разом з чотирилапами. Це дуже класно. Також Іспанія ухвалила нові закони, які посилюють права тварин. Наприклад, заборонено залишати собак самих на тривалий час. За жорстоке поводження з собаками грозить або штраф, або навіть в'язниця. У 2022 році законом визнано, що собаки, ну і тварини, вони є істотами з почуттями, а не просто майном. І казалось би, нічого такого дивного. Так, собаки – це не майно, бо вони ж живі. Але насправді це дуже сильний закон, тому що, наприклад, в Україні собаки і досі вважаються майном. Що ж це означає на практиці? А то, що в Цивільному кодексі України собаки належать до рухомого майна. При розлученні подружжя, наприклад, собаку можуть ділити як власність, як телевізор чи пральну машину. Захист тварин у нас теж існує, але офіційно вони не мають суб'єктності як такої. Тобто вони не визнаються носіями прав як люди чи організації. Але все-таки у Кримінальному кодексі України передбачена відповідальність за жорстоке поводження з тваринами і навіть кримінальна. Але насправді дуже важко щось доказати, і дуже часто хто вбиває, знущається над тваринами, мало несе за це відповідальність. От в чому проблема, що потрібно зробити також такий закон, як в Іспанії. Тобто на даний час вони формально в нас вважаються майном собаки, але поступово в суспільстві і законодавстві визнається їх емоційна цінність. І, до речі, в нас теж були ініціативи змінити цей статус, але, на превеликий жаль, поки вони не дійшли до ухвалення на законодавчому рівні. У нас завжди щось постійно не доходить.
А тут ні, тут звичайний парк, багато людей і з собаками прямо вони гуляють так класно. Ну, ще класно, я взагалі в шоці. Класне місце <laughs> мати собак. Тут прям така собача тусовка. Таке відчуття, що кожен день сюди собаки приходять, вже один одного знають. І ну, взагалі круто, звісно. І ще я помітила, та що майо, що воно відсвічує так? Зараз я. Ой, щось відсвічувало дуже, та й поміняла. І ще я помітила, що в принципі тут скрізь прям музика от така, ця ла-ла-ла-ла-ла, все така грає. І ще що цікаве, що тут багато бігунів. Ну, тобто спортсменів, я так зрозуміла, дуже багато. І діти бігають, і дорослі бігають, і, походу, столиця футболу. Багато прям з м'ячиками всі так ходять. Но то, що собак багато, це мене прям здивувало. Блін, і знову це бачите, воно відсвічує. Не знаю, що це таке. Чого це воно так? Ну так, о, так, о. О. Тако, напевно, буде саме краще. І квіток дуже багато всяких. Ну клас! І пахне все таке класно, ця країна Іспанія, скажу я вам. Красиво. І я кажу, таке в них прям такий відпочинок спортивний в них. Багато підлітків не сидять в телефоні тако дома, да, а прямо грають, тут бачу, у цей, в теніс. Ну, мені подобається. Ну, класна країна. Барселона взагалі мені сподобалась. Поки що. Не знаю, як буде далі, але поки що класно. Прям. Знову щось засвічує мені тут. Ще треба розбиратися, куди тут йти. Я це супермаркет шукаю. Не знаю, коли я його знайду. Своїм топографічним кретинізмом, то не скоро, напевно. Так, ладно, провірю, де я зараз.
От якраз це то, про що я говорила. Це звичайна вулиця, і тут дуже багато бігунів. Вони прям собі бігають туди-сюди, і переходиш на другу, і їх прям багато. Не один там, не так, що ти побачила одного там в межах години, а дуже часто. І часто тут ще можна побачити, як батьки грають з дітьми в футбол, волейбол, в телефонах не часто сидять, а прямо на цих площадках вони всі граються. Діти, як раніше, пам'ятаєте, колись виходили і всі гралися. От так само і тут. От я часто таке помічаю, що саме діти, вони, як раніше ми колись гралися в футбол, і це все, в ті телефонах я мало тут помічала, саме в парках.
Ну точно, коротше, перше число, тут вихідний і супермаркети позакривані багато, які, не знаю, зараз ще в один піду. Один великий закритий, хоча по картах Google показувало, що він відкритий. Видно, чи не змінили дати, чи що, не знаю. Ну, чи не відмітили просто на картах, що в цей день якось по-іншому. Не знаю. І багато що закрито. В торгових центрах всі там магазини практично закриті. Завтра, напевно, вже повинно бути відкрито, не знаю. Ну, коротше, нравиться мені тут. Да. Прикольно. О, зараз обгуляю тут все, передивлюсь, але ж саме інтересне, що не інтересне, блін, прискорбне, що мене нога дуже сильно болить. Сама ступня. Видно, тоді, коли 36 кілометрів я походила, щось я там собі травмувала, напевно, ту ступню. І, блін, болить. Капець. Блін, пальма яка ця гарна, дивіться. Вау! Треба буде селфак зробити. Купила, значить, собі тут чіпсики такі з халапеньо. І знову, напевно, поправлюся. Дивіться, і ще оця машина, і таку, як я в Ісландії вам показувала, схожа, це старіша. Знову якийсь знак мені, що це мені така машина треба. Коротше, от би знайти тільки дорогу вже назад до готелю, а то я можу. І ще тут взяла там прянички, всякі штучки, дрючки. Буду жирна, як корова знову. Ну нічого, але цей вітер мене смущає, мені вже скільки всякого в очі попало, так було неприємно. Так прям залітає цей мусор, і воно так прям б'є. Коротше, що я можу сказати про мої перші враження в Іспанії? По-перше, я ж кажу, я дуже здивована, що тут така велика кількість собак. Це дуже класно. Тому що видно, що вони там і старенькі, і маленькі, і великі, і їх дуже багато, і вони скрізь. Просто такої кількості я ще не бачила ніде, в жодній країні. Я, правда, не так прям скрізь по світу побувала, але в тих, що я була, це сама більша концентрація собак, яку я в житті бачила. Наприклад, якщо в Турції дуже велика кількість собак теж, але в основному там коти. Коти скрізь в Турції, а тут собаки. Це, не знаю, такий любопитний момент.
А ще то, що я думала, що буде тепліше. Все-таки добре, що я з собою взяла штани і легеньку куртку, то що вітер наскільки все, і цей весь мусор він задуває в очі. Ну, коротше, таке. Не знаю. Побачимо. Ще то, що до питання, чи не скучно мені кудись там ходити, щось там робити, якщо нема кому мене знімати, чи ще щось на відео, то хочу сказати так, якщо треба з кимось познайомитися, то це навіть не важко. Наприклад, можна в групі Facebook подивитися, там, наприклад, українці в Барселоні і познайомитися з якимись дівчатами, хлопцями, разом погуляти, вони покажуть город чи ще щось. Наприклад, я часто так роблю, коли їду в якусь нову країну. І нічого тут такого немає. А в цілому, то я би не сказала, що мені скучно. Мені самі з собою весело. У мене, як знаєте, ці таинственні уми Біллі Міллігана в голові. <laughs> Багато лічностей. Такі діла. Коротше, купила ще такі ці. Дві. Ой, що це мені? Сонце світить. <laughs> Купила печенька такі класні з кокосовою стружкою. Такі вони прикольні. Мені треба телефон зарядити. Я прийшла швидко. А сама болтаю.